Доброго здоров'я, шановні друзі, шановні українці, земля... земляки, землячки. Привіт вам із Лондона. Як бачите, перед нами Біг Бен. Сьогодні двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тяжко Україні, дуже тяжко. Смертями, кров'ю обмивається. І що хочу сказати на цей момент, що мене спонукало. Перш за все, дуже багато блогерів, репортерів, журналістів. Українська держава, українська держава. Ненавиджу державу. Ненавиджу державу, державний апарат, весь чиновничний, олігархічно владний, мафіозний спрут. Оцей весь, який пояснюється тим, що слово держава. Ви задумувалися, шановні українці, вам, вам не ріже слух, не ріже вуха держава, держати. Від слова держати, ні? Держати кого? Держати за що? Держати український народ за горло? Держати українську націю у поневоленні? Ось така чиновна система діє і тут. Дайте дорогу, бо їдуть великі пани. Так от, продовжую. Ненавиджу державу, ненавиджу державний апарат. Апарат для насильства, класики говорили, так? Держава. Задумайтесь, слово держати, розумієте? Дер... От кого і за що держати? Слово держава. Держати в поневоленні, правда? Подавлювати, душити. А зараз душать, подвійно душать і зсередини, і ззовні. Український народ, українську націю, український вільнолюбивий, свободолюбивий народ. Так от, дуже, може, емоційно розпочав, але хочу сказати, от скажете, на фоні Біг Бену знімаєш таке відео, говориш таку думку. Так, я говорю свою думку. Можете мене ненавидіти, можете споритися зі мною, дискутувати. Напишіть в коментарях, як я змонтую це відео, то буду читати ваші коментарі. Так от, як ти скажеш, Іване, Попав аж в Лондон, ні? Як ти попав в Лондон? О, було все. Я виїхав з України ще в дві тисячі вісімнадцятому році, після того, як в Тернополі, будучи в Тернополі, отак вільна людина, е, лібертаріанська душа, а, е, скакав собі клоуном, ну, розважав людей на вулиці. Ось, переодівався, перемальовувався, розважав людей. Ні, ментовка запросила до себе. А ну, тут тобі не можна стояти, тут тобі не можна ходити, тут тобі не можна виступати, тому що треба платити нам. Хе-хе, отакий натяк був. Так, так, шановні українці, так. І відтоді я поїхав по світі, поїхав спочатку в Іспанію, так. Потім, коли широкомасштабна війна почалася, з Іспанії Ірландія, з Ірландії в Канаду, з Канади назад в Іспанію повернувся, і тепер я в Британії, в Лондоні. Чому в Британії, запитаєте? А от я відповідаю. Тим українцям, тим невігласам, тим придуркам, <laughs> які кажуть, а вам ніхто нічого не винен. Так, українці, вам ніхто нічого не винен. Як не винен? А от оцей от Лондон винен. Лондон, Вашингтон, які підписували Будапештський меморандум. Джон Мейджор від, від е, Лондона, так, від Британії. Клінтон від Сполучених Штатів, від Вашингтону. Клінтон хоч вибачився, щось там сльозу з себе видавив, що от, якби так не я не тиснув, якби я знав, не, не, не тиснув на Україну, щоб вона віддавала свою зброю, так, ядерну, ракети, авіацію, то може би Україна зараз не мала війни. А Джон Мейджор від е, Британії, від Лондона не вибачався? Ні, я такого не чув, щоб він вибачався. Ви чули? І от не треба українці, ті українці, які, може, заздрять, може, не туди попали, може що, що вам ніхто нічого не винен. А особливо ті, які виїхали п'ятнадцять, десять, двадцять, двадцять п'ять років тому. Вам ніхто нічого не винен. Як не винен? Зброю забрали, змусили, зґвалтували Україну, зброю віддати. І зараз війни б не було би точно. Або за зброю треба було давати компенсацію, ні? Вступ в НАТО, захист, гарантії. Цього нічого не було. І не треба казати, що ніхто нічого не винен. Винен, і нехай тепер українців, які виїхали чи по нужді економічній, чи по війні. Бо зле українська держава править, то, що я вам казав, держава. Вона давить, вона душить. І українці, які поїхали за кордон, по різних причинах. Вони мали на це право. І тепер ті, хто винен, Лондон, Вашингтон, Сполучені Штати, так, саме більше. Ото годуйте тепер українців, навчайте малих дітей, лікуйте старших, Людей, які українці. Не треба говорити, що ніхто нічого не винен. Частково винні українці, частково дуже маленька частка. Ото, що не згуртовані, ото, що не зробили, але їм і не давали робити державу. Так? Не давали об'єднуватися. Весь час били по голові. Так? З революції. Бій під Крутами, двадцятий рік, Муравйов, не? Потім Голодомори, потім війна проти і більшовиків, і фашистів. От. А тепер маємо широкомасштабну війну від москальні. Так от не треба говорити, що ніхто нічого не винен. Весь світ винен, весь світ дивився, споглядав на Голодомор, закупляли зерно у Москви за золоті червонці. Куди ті гроші йшли? Куди ті гроші йшли? На мілітарі, правда? Мілітаризувалася та система совєтська. Ну і ось. Емоційно, трошечки сумбурно, вибачаюся. Але зараз буде шоста година, Біг Бен буде бити свої, в свої дзвони, і ми це занотуємо і на цьому закінчимо. Можу підсказати дещо. Людям, які шістдесят і старше, я тут вже маю в Лондоні деякі бенефіти, так, в тому числі і ось така карточка. Ойстер називається. В перекладі устриця. <laughs> Вона дає шістдесят плюс пільги на транспорт лондонський. На метро, на автобуси червоні оці. Їжджу безкоштовно. Так от людям, які старше за шістдесят, особливо з діагнозами хвороб якихось, у мене по суглобах, наприклад. І взагалі, не тільки шістдесят, може і молодші, але з проблемами медичними, звертайтеся, буду підказувати, буду радити щось, особливо хто в Британії. І взагалі в інших країнах також. Не жалійте систему медичну. І ще раз нагадую, це з тої опери, що українці кажуть, ніхто вам нічого не винен. І є у вас заболіло, йду і кажу, мене болить, на роботу не піду. Все, лікуйте, обстежуйте. Так? Лікуйте, обстежуйте, дітей навчайте. А як же? І в продовження ще пару слів.
Про війну може, так? Хто може, хто як може, хто як вміє, хто на фронті, хто в тилу в Україні, хто за кордоном. Українці, пам'ятайте, мусимо гуртуватися, мусимо донатити, мусимо допомагати. Я не кажу от так, так безадресно, от на З С У і все. Бо крадуть, дійсно крадуть, обкрадають оті всі, ще раз повторюся, хто там, шість менеджерів, так, вони вміють керувати, докерувалися. От. Я не буду вже згадувати про шашлики, про розмінований Чонгар, про те, як згорнули ракетні програми. Це все, все народ знає. І про це буде йти мова і будуть відповідати ті, кому належить. Україна все одно переможе, тому що так хочемо ми, українці. І так тепер зголошуємо весь світ на то. Може, одумаються, може проснуться і Європа, і Штати, весь Захід про те, що вони були неправі. І в Голодомор, коли купляли зерно українське за золото. А ось шоста година. Біг Бен б'є свої, в свої дзвони. Трошки підійдемо ближче. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Крикливе дитя таке. Діти всі крикливі, правда? Так ось, ще раз і ще раз повторюю, українці, не слугуйтеся скромністю задуже. Все, що треба, собі беріть у цього світу скаженого і цинічного. Багато блогерів кажуть, о, світ цинічний, світ такий цинічний. От. Ви замітили? Багато блогерів, багато журналістів. Ну, ну, ну навіть я от, от, ну, не буду називати, знову ж таки, не буду називати, хто там і що каже. З тих придурків, махнорилих, які колись були міністрами, колись були е, послами, а вони зараз виступають і роздувають щоки. А що ви зробили? Що ви зробили тоді, тоді, коли ви були міністрами і коли ви були послами в тих країнах? Що ви зробили для того, щоб ця війна не була, а? А зараз роздуваєте щоки і радите.
Ганьба вам! Геть з усяких інформаційних просторів вам кажу. І вам каже весь український народ. Буде керувати Україною господар, який зараз відвоює на фронті Україну. Країну Україна, не державу Україна, я ще раз повторюю, не державу Україна, а країну Україна, яка зґвалтована, яка розстріляна, умивається кров'ю і смертями своїх героїв, свого свободолюбивого народу. А Лондон винен, і Лондон буде відповідати, і буде зараз платити, і буде мене годувати, і буде інших і годувати, і лікувати, і дітей лічити, лікувати. Так от, ще раз кажу. Ще раз і ще раз кажу. Українці, не будьте придурками і не кажіть, що ніхто нічого вам не винен. Винен, винен і ще раз винен. Весь світ Україні зараз винен, що Україна стоїть на його захисті, на захисті Європи, на захисті всього світу, на захисті всього вільного і цивілізованого світу від того кремлівського сатани. Якщо відео сподобалося, якщо мене дослухалися, звертайтеся, пишіть коментарі, звертайтеся за порадами. Якщо сподобалося, так і напишіть. Якщо ні, також буду вдячний. Може, продовжу колись знімати і щось ще розказувати. А зараз коротко. Емоційно. Всім дякую. До перемоги.